Сонце, дивись, мені ж не проблема брати його фантом біля тебе ставити і дивитися, да, насправді, що відбувається з його почуттями, з його думками. І що відбувається реально, да, з тобою. Дуже багато ілюзій, дуже багато слів говориться для того, щоб тобою маніпулювати, отримати над тобою владу. От зараз я ж говорю, по суті, я це він, і я говорю щиро те, що...
Да, ти говориш точно, як я не змінюся. Це те, що він говорив.
Ну так я ж з нього все щитую, розумієш? Ну от я от зараз чесний, вперше чесний.
Що, і ти не любив зовсім?
Ні, пробач.
Зовсім?
Я самостверджувався просто за рахунок тебе.
Ти хоч розумів?
Це не говорить про те, що мені було там погано з тобою, да, блін, ну, секс класний, відносини теплі, енергетика в тебе неймовірна. Мені з тобою добре, але занадто хороша. От мені це трошки не цікаво, пробач. Мені потрібно, щоб от завжди було якось на надриві. Мені потрібно, щоб завжди емоціями.
Да, между смертью и жизнью.
Да. Я ж не просто так це говорю, почуй мене.
Адреналін.
Складай пазли зараз. Без ілюзій зараз говоримо.
Мені матюкатися хочеться.
Ну, матюкайся, сонце. Ну, зараз тут уже не просто психологія, да, тут більше екстрасенсорику включив, але ну, тобі потрібно зараз збити цю ілюзію, щоб ти відчула себе через дійсну реальність, а не ілюзорну реальність, яку ти створила. От усвідомлюй, давай говоримо далі. Питання задавай.
Зраджував ти свідомо? Він зрадив.
Та ну, свідомо, звичайно.
Чи воно отак сталося, як ти сказав?
Та ну, звичайно, свідомо. Ну як це? Це ж ми, чоловіки, придумали, от то я там випив, оце якось так сталося, я не пам'ятаю. Фігня це все. Зрада завжди йде свідомою.
Приходив ти чого? Знову і знову. Чому приходив? Ти мені потрібен.
Не ти мені потрібна, енергетика твоя світла мені потрібна.
І за счет моєї енергетики ти взлетів на роботі.
Ну так буває, завжди так буває.
Ніколи не получалось в житті, ніколи. А тут такий взльот.
Да.
Без диплома, без... І я ще так, боже, який ти чудовий.
Да. Да. Я до тебе зараз з майбутнього ще звертаюсь. От зараз, коли ми завершили стосунки, через десь 1,5-2 місяці я знову буду намагатись до тебе повернутися. Тому що мені потрібна буде твоя енергія. Я знову буду маніпулювати, знову буду проситися, щоб ти пробачила мене. Мені знову буде потрібна твоя енергія.
Я попереджую тебе.
Для чого? Для чого?
З тобою в мене все вдається. На твоїй жіночій енергії матеріалізації мені вдається реалізовуватись. Я корисний.
Для користі.
Ну, от такий. Да. Ну, от зараз ти відчула його справжнім. Відповідає твоїй інтуїції те, що все, що я тобі сказав, чи не відповідає?
Да.
Ну, от зараз у тебе є інтуїція твоя, та, внутрішній стан, почуття своєї душі. І є розум твій зі своїми ілюзіями, які він створив. І от обирай, кого ти будеш слухати. Панічка твоя, в тому числі від того, що ти не слухаєш себе, перестала себе слухати, ушла в ілюзорну реальність. І там іде страждання через ці відносини. Розумієш? От зараз чуй себе, інтуїцію свою чуй. І приймай рішення, що ти хочеш в житті, як ти хочеш рухатись далі. Чи готова ти його відпустити, чи готова ти його пробачити, можливо. Чи готова ти далі будувати нові якісь відносини. Обирай.
Я хочу його пробачити, я не хочу тримати на нього зла взагалі.
Ну от я це він, пробач мене.
Але на даному етапі,
Ти маніпулюєш зараз, ти така ж, як він зараз. На даному етапі я не можу його пробачити, мені потрібно, щоб він приходив, стояв на колінах переді мною, вмоляв мене, знову маніпулював, обіцяв мені. От тоді я пробачу. Да? Цього ж хочеш через свою маніпуляцію. Ну окей, от стою на колінах перед тобою, пробач, більше не буду, ніяких зрад, ніяких маніпуляцій, не буду блокувати тебе, не буду пропадати на пару місяців, от я от все, давай знову.
да, тепер в мене серце відкривається, і я да, тепло чувствую.
Ну пробач мене, пробач. Але попереджу відразу, ну пробач, не змінюсь. От приймаєш мене такого, окей, будуємо відносини. Не приймаєш мене такого, знову ілюзія вийде.
Да, я внутрішньо хочу цього, що сказала. І знову розумію, що буде страждання, відчуваю, що буде страждання.
Да. Да, тут вже зараз цікавіша робота йде. Відчуваєш свою другорядну вигоду. Мені хочеться пробачити його, щоб далі потім далі страждати.
Щоб страждати.
Так. Що ти отримуєш від своїх страждань? В чому фішка? Яка ти, коли ти страждаєш? Одним словом.
Розслаблено.
Да.
З Богом.
Угу. З Богом.
Де ти почула, що істинна віра в Бога – це про страждання?
Десь в дитинстві з Біблії вичитала.
Да. Закривай очі зараз. Закривай очі. Роби глибокий вдох, видох. Відчувай, як розслабляється твій лоб, розслабляються твої брови, розслабляються твої очі, ніс, губи. Розслабляється твоя шия, плечі. Розслабляються твої руки, кожен пальчик на руці розслабляється. Розслабляються твої груди, живіт, бедра, ноги, кожен пальчик на нозі. Розслабляється кожна клітинка, кожна частинка твоя. Ти це ти тут і зараз. А зараз ти опинишся в дитинстві там, де читала Біблію, цей уривок про страждання, що любов до Бога йде через страждання. Ти зараз там. Давай, починай мені озвучувати, що ти там читаєш.
Я бачу образ Ісуса, який на хресті.
Яким ти? А подивись зараз на нього знову, на кресті, коли його розіп'яли. Чи страждає він там?
Він спокійно. Приймають, ну, якби як приймаючи.
Да. Так є там страждання чи немає? Навіть коли поруч з ним розіп'яли там бандитів, які говорять йому, ну ти ж можеш попросити Бога свого, щоб зараз це все військо знищити. На що він відповідає? Вони не відають, що творять. Пробачаю їх. Де там про страждання? Там про любов, сонце. Пізнання Бога про любов. Його перехід іде через любов. Пробач, ти помилилася. Пробач. Зараз знову дивись на Христа. Чи ти бачиш там страждання? Чи потрібно тобі страждати, щоб проявляти свою любов до Бога?
Ні.